Окей.
Да.
Мені кажется, що в нього кофта помінялася.
Та ні. Нічого не помінялось.
Збереження, збереження.
Ага. Кларка зловили тут. Що мені тут збереження, якщо у мене це є?
Я не знаю. Не відкрито. Ой-ой.
п'ятдесят дев'ять.
Ти переключив, да? А, да.
Да. То що воно відкрилось?
Угу. А, павуки! О, ця музика!
Ти срака. Ага.
А! Вхопити тебе намагаються.
Зберігся.
Так.
Так, мені ще треба ці. Так що почекай мене, павучок.
Так, так.
Ще попасти треба по ньому.
О, добре.
Трохи хп нам дав.
У!
А, тут ще два пауки.
Павуки, павучишко. <laughs> Нет, не хапайтесь.
Що сраки.
Ой-ой-ой. Не поняла. Вона підливається ще?
Ну, типу того.
А, слава Богу, не можу залізти.
По паутині.
Ой-ой-ой.
Оп, за сраку не схопив, значить все норм. Так, і тут у нас два входа. Тут і тут.
Хм.
Кудою краще піти?
Тут ще можна піти, капець. Везде можна піти. А тут?
А, тут і зберігалка. Значить, щось може бути там, внизу.
Тут то прохід. Так. Тут то прохід.
Почекай, чи ми звідси... Ні, ми звідси прийшли, вроді як.
Ми... Ні, ми знизу прийшли.
Знизу?
Ну да.
А, ну да. Да, тут два проходи. Туди і туди.
<laughs> Сходу.
Та завалися, фея. Ти нам дала силу, її вже нема, вертай.
Павук чилить. Тут, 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 тут. І.
Паук просто попаяний якийсь.
<laughs> Попаяний.
А який ж? І як нам тільки туди?
Тако якось. Ой-ой-ой.
Я то і кажу, що паук якийсь попаяний.
Ну. Давай, павук. Щось. Чого він на цього? Не попадає.
У нього Х П дуже багато.
А. То якось вообще не це. Не вмирає.
А, я поняв, що тут треба.
Що, що?
Вертаємося назад. Скоріше всього, нам треба якесь, якусь дію зробити.
О, тут ще прохід є збоку, з другого.
Типу, звідти ж ми прийшли. У нас, у нас було лише два входи.
Ми знизу прийшли. Ми прийшли знизу, а тут ще проходи.
Йоп твою!
Да, ще два проходи, з цієї сторони і ззаді.
Попай на руки.
Ой-ой. М. Рука.
І що робити?
Е, вперед, а що впереді?
Та нічого впереді нема.
Так, а що це за частина, що тут треба?
Ага.
Воно піднімає. Ага. Піднімає рівень.
Ну, не рівень, а це я.
Рівень води, типа, ну там не вода, а цей отрута.
Не рівень води. І не отруту. Воно підняло самі коробки.
Поняла?
Та там ще внизу, е, ще нижче ж прохід. Ми там вже зробили.
Мені кажеться, що там ще щось треба додати сюди. Ой, ще одна сохранялка.
Угу. Ну це тут, де ми йшли, але що тут? Туди наверх, на корабель.
Але на корабель ми не можемо добратися.
А.
Мабуть. Але не попробуємо так.
О.
А, даже так. Так.
Наверх.
Ага. І ще одна шняга. От, підняла коробку.
Угу.
А, хрен ми туди доберемось.
Я думаю, що це просто як, щоб на нього паутину повісити.
Може бути.
Так, добре. О, зберігалка ще осталась у нас.
Ну, типу, із-за того, що ми там а, взяли, то появилися нові, скажімо так.
Угу.
Все, тепер, коли дорога розкрита, можемо йти.
Угу. У. Так. Що це за звуки? Ви що?
Паук ще один.
Не знаю. Що це може бути?
Але мені це не подобається.
Може, просто моторошні, типа, музика. Ой-ой-ой. <laughs>
Все. Про... Був Раймен і нема Раймана.
Мгм. Ну, вот.
Ой-ой-ой-ой. А, цією фігньою користуватися прийдеться. Тепер. Звідси вона не дотягується.
Блін, серйозно?
Да.
О. У, встигли.
Ти-ти-ти-ти. Е, бистро якось.
У. Встигнути. Ой-ой-ой. Дядько, не стріляй.
Е, я не хотів. А прикинь, якби все одно вдарило.
Ага. Було б жорстко. У.
Так. А, Бетмени.
Такс. О, ми вже тут не були. Почти. Нема нічого. Там збоку нічого нема?
Та ні.
Вроді ні.
Значить, летіти прийдеться до неї.
Ти, ти, ти куди хотів полетіти?
А я просто обдивився територію.
А, чи там нічого нема?
Да. Є, і я побачив.
Ой.
Ні.
М.
Воно прямо за цією колоною знаходиться.
Ага.
Ясно.
О.
Ладно, тоді переправляюся і подивлюся, чи я можу її достати з тої сторони.
Тобі придеться далі летіти. А. Ну вот, да, в принципі. В смислі?
За що було? О, у мене не зняло.
На що? Добре, добре.
У мене Х П тупо не зняло.
Гм.
На. І що, як воно нам дає?
Ясно. Я не знаю, що воно нам дає.
Просто щоб запригнути в цю дірку.
Та нема ніякої дюрки.
Ну, туди, куди нам далі йти?
А, ні. Це не для цього.
Тоді непонятно нічого.
Просто, щоб було можливість назад вернутися в случае чого. Так, є. Тепер ми не вернемося назад.
Блін.
Угу. Срані вихлопи! Гамна!
<laughs>
У, у, у!
У, тихо, тихо, спокійно. У. <laughs>
От захренділі.
А!
А, я його вбив. А, тут дві цих, я міг просто перепригувати між ними.
Угу. Чи хелпає десь? Де воно є?
Десь є.
Десь внизу. Ні?
Ні. Це занадто просто, щоб воно було внизу.
Мені кажется, все-таки внизу. Ёкарная, сколько жизни.
Він два рази попав.
Угу.
Ну, три. Це ролі не грає, чи діло. Є. Вон там.
Угу.
Хелпає.
А там нема? Там не проход?
Ні, не, не було.
Ой. <laughs>
Плавний переход.
Сходу просто пригну.
Я ж кажу. Плавний переход.
О.
Ой. Кларк.
Щось йому погано.
А, я вспомнив, це босфайт. Раймен, Кларк.
А. Ого.
Цей полудурок, з яким ми за жаб ганялися.
Угу.
А, і цей, який прихвостінь розказав.
Ну да, да, да. Йойки. А що ці кнопки роблять?
Оце вони роблять.
А, і він має, типа.
А, ні!
Блін. А. Блін, ще й самому можна цього полізти.
Ну що ж.
А, я поняла. Він падає, і ти тоді можеш, е, типа, в цю фігню попадати.
Ага. Да.
А! Та ну.
Та йди сюди.
А!
Ага, все равно попав.
<laughs>
Окей. Бум!
А, о! Раймен!
Окей.
Браття акробат.
Окей, таким способом тільки.
Е, підожди, ми не зібрали двадцять одну.
Да, ми десь профукали пару поворотів, походу.
Да. І дві клітки. І мені навіть не дали ніякого вибору. Просто йди туди, вниз.
Да. Просто йди.
Просто пливи вниз.
Мені кажется, там... Там був ще один якийсь поворот, і ми туди не зайшли.
Разве?
По-моєму, да. Но я не уверена.
Так быстро?
Опять сюда.
Так, а, ласкаво просимо в Тенсіс. А, ти маєш достатньо люмінів, щоб пройти.
Хм.
Підготуй себе до відкриття нового світу. Остання маска.
Да.
І босфайт. Останній.
Угу.
Який доволі важкий. Тому що весь час прийдеться літати на ракеті.
Ого, то що?
Давай, не стісняйся.